Вітаю усіх, хто стежить за життям Хмельниччини разом із Першим Подільським. Головні новини цієї доби до вашої уваги просто зараз. Розпочинаємо. У Хмельницькому надзвичайники врятували людську оселю від знищення вогнем. Посеред ночі до служби порятунку надійшло повідомлення про пожежу житлового будинку на вулиці Загребельного, що в обласному центрі. Прибувши на виклик, бійці ДСНС встановили, що зайнялося на горищі житлового будинку. Окрім того, існувала ймовірність перекидання полум'я на інші споруди. Гасіння ускладнювалося сильним задимленням та великою пожежною навантагою. Загоряння вдалося ліквідувати, не допустивши подальшого поширення вогню. Наразі причину пожежі встановлюють фахівці. Минулося без травмованих та загиблих. Напередодні неподалік села Радошівка, що на Ізяславщині, 37-річна кермувальниця «Форд Фієста» зіткнулася із автомобілем марки ГАЗ-33021. У салоні «Форда» перебували доньки водійки. Внаслідок дорожньо-транспортної пригоди діти отримали тілесні ушкодження, із якими були госпіталізовані до Ізяславської багатопрофільної лікарні. Наразі стан їх здоров'я медики оцінюють як задовільний. Слідчі Шепетівського районного управління поліції встановлюють усі обставини події. 6,5 років за ґратами та конфіскація майна. На Хмельниччині засуджено наркодилера. Із метою власної наживи чоловік купував канабіс та психотропну речовину PVP, які в подальшому збував мешканцям міста. У нього вилучено майже 105 грамів заборонених речовин, частина із яких була розфасована у згортки. Це вже четверта його судимість за незаконні оборудки із наркотиками. Суд визнав 58-річного жителя обласного центру винним у злочині. Окрім ув'язнення, у чоловіка конфіскують усе майно, крім житла. У Хмельницькій області надалі діють графіки відключення електроенергії. Планові вимкнення передбачають 4 черги серед споживачів, а початок кожної змінюється щотижня. Проте, як зазначають енергетики, порядок може коригуватися. Тож, за яким принципом розподіляються черги відключень електроенергії в області та чому в одних будинках світло є постійно, а в інших вимикають лише на кілька годин, пояснили у Хмельницькобленерго.
Енергосистема України досі оговтується після масованих ракетних атак, яких зазнали енергооб'єкти. Аби збалансувати мережу, щодня кожній області надається ліміт споживання електроенергії від «Укренерго». Як кажуть у Хмельницькобленерго, цей ліміт визначений багатьма факторами – розташуванням регіону, кількістю населення, відсотком промисловості тощо.
Щовечора, а то вночі, нам робиться умовний прогноз на завтра, який ми маємо, враховуючи всі наші також обставини, врахувати і розподілити, і перш за все застосувати по графіках обмежень. Графіки ми, так як я попередньо говорив, розділили на 4 по потужностях рівні частини, ну і ними в тій чи іншій мірі варіюємо, перш за все для того, щоб була градація для дотримання, скажімо так, соціальної напруги.
Як зазначають енергетики, світло є постійно на об'єктах критичної інфраструктури, таких в області близько 20%. Також електрику не вимикають і у будинках, які розміщені на одній лінії із лікарнями, котельнями, об'єктами водопостачання, каналізації та соціально важливими об'єктами, такими як хлібопекарні, молокозаводи, навчальні установи. Однак незабаром, якщо дозволяє технічна складова, такі будинки будуть переводити на інші електромережі.
Одночасно на цій мережі з об'єктом критичної інфраструктури можуть знаходитись побутові споживачі, мілкий бізнес, який фізично відключити можливо, але це, щоб ви зрозуміли, що таке фізичне відключення. Це є об'єкт, ти приїжджаєш до цього об'єкта і ти фізично його, ну скажімо так, вимикаєш. У нас мережі прокладені по топології, не по вулицях. Тобто розповсюдження мереж досить складне, і воно складається історично в процесі забудови від багатьох факторів.
У Хмельницькобленерго запевняють, розподіл черг та власної електроенергії по області відбувається рівномірно. Графіки відключення можна переглянути на офіційному сайті компанії. Аліна Жулкевська, Ігор Шиян, телеканал «Перший Подільський».
Хмельницька обласна лікарня отримала карету швидкої допомоги. Представник благодійної організації Олег Боговін прибув із Норвегії, аби особисто передати на потреби обласних медиків повністю обладнаний і укомплектований реанімобіль.
Ми разом.
Норвежська благодійна організація, що допомагає українцям, була заснована в перші дні Великої війни. З тих пір передали різної допомоги на понад 15 мільйонів гривень і на цьому не зупиняються. Зараз благодійникам вдалося передати повністю обладнану швидку допомогу, щоб допомагати пораненим військовим.
Зараз ще одну фуру вони відправляють, але там вже генератори йдуть.
У нас підписані договори, це обласна лікарня, військовий шпиталь, який бере, і госпіталь ветеранів. Госпіталь ветеранів там більш реабілітація таке більш. А вони проводять операції, всі складні, вони в обласній лікарні.
Всі складні, то
У нас навіть пересадка серця була, пересадка органів, роблять печінки.
печінка, серйозно.
Ну, дай Бог, щоб воно допомогло, щоб спасало
Це саме велика лікарня.
Ні, ну нам це потрібно, нам реально потрібно.
життя.
Машину використовуватимуть насамперед для транспортування поранених військових.
Ми завжди заказували автомобілі в екстреній медичній допомозі. Сьогодні буде мати це своєчасна доставка хворих з нашого закладу, а також з других закладів, які потребують в нас лікування.
Ну, гарний такий подарок. Машина укомплектована з реанімаційним обладнанням.
Потреба саме у такій кареті швидкої допомоги стояла гостро, а тепер завдяки отриманій автівці лікарі закладу зможуть оперативніше вирішувати питання транспортування пацієнтів.
Ми будемо перевозити. Перше – це поранені військові, які будуть з госпіталя доставлятися, а також евакуйовані вагонами з передової. Ми будемо доставляти хворих також в інші заклади, які попадають до нас не по профілю, самі самоходом або з швидкою допомогою, до прикладу, інфаркт міокарда, ми будемо направляти в кардіоцентр і в другі заклади.
Автомобіль швидкої допомоги «Вольво» розрахований для перевезення одного хворого, оснащений реанімаційним обладнанням та усім необхідним для його безпечного транспортування.
З перших днів війни західні країни-партнери підтримують Україну у важкі воєнні часи. Нині руку допомоги простягнули жителі округу Штаде, що у Німеччині. Передали 3 пожежних машини рятівникам Хмельниччини та 2 карети швидкої допомоги для окремих військових частин. Деталі розкажуть наші журналісти.
Три пожежні машини отримали рятувальники Хмельниччини від благодійників з Німеччини. Ініціатором такої підтримки став українець Григорій Кафльовський. Чоловік уже довгий час проживає за кордоном, проте про батьківщину не забуває. Його син у перші дні повномасштабної війни доєднався до лав Збройних сил України.
До цієї акції підключився голова земельної ради округу Штаде, Нижня Саксонія. Ось, і, відповідно, всі вже служби ДСНС місцеві німецькі. От, плюс, звичайно, громадяни також дуже активно долучилися.
За 2 дні автівки подолали 1500 кілометрів, аби дістатися до Хмельницького. Отримані машини раніше служили у бойових чергуваннях однієї із пожежних частин округу Штаде, а перед транспортуванням пройшли технічне обслуговування та доукомплектування.
Коли пожежники діляться своєю технікою, своїм обладнанням, і воно приносить користь Хмельниччині, воно приносить користь нашим хлопцям, які працюють на сході країни, і в Харківській області, в Херсонській області, в Донецькій області. Це неоціненний вклад кожної країни-партнера в нашу спільну перемогу. Кожного дня, кожного місяця ми відправляємо ротації наших хлопців на схід країни на цих автомобілях, які також будуть приносити користь як на Хмельниччині, так і за межами нашої області для наближення нашої спільної перемоги.
Як зазначив очільник Хмельниччини, це не перша допомога, яку отримує наш регіон від західних країн-партнерів.
Ми постійно контактуємо з німецькою стороною, теж передали їм подарунки, теж очікуємо від них теж ще будуть надавати допомогу саме для ДСНС. Якщо ви пам'ятаєте, перед цим і поляки теж передавали пожежні костюми для наших рятувальників. Це дійсно потрібна допомога, бо зараз під час війни практично постійно ми очікуємо якихось ракетних ударів, і ДСНСники 24/7 завжди в строю.
Принагідно Сергій Гамалій вручив рятувальникам відзнаки Міністерства внутрішніх справ України та Державної служби України з надзвичайних ситуацій за службу в умовах воєнного стану та допомогу у боротьбі з російським агресором.
Дякую вам за службу. Дякую, так тримати.
Нагрудним знаком
Служу українському народу.
Автівки ж уже рушили на службу до рятувальників.
У Хмельницькому встановили ялинку на уламку російської ракети. С-300 привезли у наше місто із втомленої війною Харківщини. За задумом автора, таке новорічне дерево повинно нагадувати жителям відносно мирного регіону, як росіяни вбивають українців та відбирають свято у наших дітей. А от чи зрозуміли задум самі краяни, дізнавалися журналісти Першого Подільського.
У самому центрі Хмельницького лежить ракета. Щоправда, служить вона постаментом під святкову ялинку. Таку незвичну інсталяцію встановили в обласному центрі зовсім нещодавно, але вона уже викликала бурю емоцій у краян.
Ужас.
Чому?
А чому? А що хорошого, що в нас війна йде? У мене син поранений і важко поранений.
Ми трошки, звісно, шоковані, але ну, напевно, по темі. Зараз все-таки в країні йде війна. Будемо надіятися, що ми переможемо. Може, це якось наших людей стимулює не падати духом і знати, що ми, українці, переможемо.
Дискусії щодо доречності новорічної атрибутики у місті тривають ще з листопада. Одні вважають, це не на часі, інші ж впевнені, свято має бути хоча б аби потішити дітей. Проте таки більшість хмельничан підтримують ідею, який новий рік, такі й прикраси. Тому ідея встановлення воєнної ялинки сподобалась, тим паче новорічне дерево прикрашене патріотичною символікою.
Мусимо святкувати, мусимо мати радість. Новий рік, Різдво, то пам'ятаємо про війну, про тих, хто гине, про тих, дякуючи кому ці ракети знищуються. Переможемо.
Я не розумію, що деяким людям це не подобається. В принципі, я до цього нормально відношусь, тут нічого такого нема. Раз таке в країні війна, то має право на життя.
А знаєте, звідки привезли ось цю ракету?
Ну, чи з Харкова, чи з Миколаєва.
Ну, нормальна ідея взагалі. Щоб всі бачили, в країні війна.
Так, це буде вже як символ.
Уламок ракети С-300 привезли до Хмельницького із Харкова. Для хмельничанина Івана це є символічним, адже його син наразі воює саме у тому напрямку. Чоловік представився дизайнером і вже має ідеї, як би удосконалив інсталяцію.
Я би цю ракету тако трошки підняв би її. Знаєте, можливо, би підняв би, а на неї поклав би ялинку. Бо вони вже достали своїми цими ракетами. Сережа, мій син, приїхав в відпустку, відпустили його на 10 днів, то я приведу його сюди. От бачиш, що ці москалі, що пускають на вас.
Задум встановити ялинку на ракеті належить місцевим волонтерам. І поки хмельничани сперечаються, чи подобається їм така новорічна композиція, скоріш за все, вона й залишиться головною ялинкою міста у цьому році. Аліна Жулкевська, Олександр Попіль, телеканал «Перший Подільський».
А от чи буде ялинка в оселях хмельничан та як прикрашатимуть новорічне деревце, цікавилися наші журналісти у постійній рубриці «Питання дня».
Чи буде цьогоріч у вашій оселі ялинка, яку обираєте, штучну чи живу, та чим будете прикрашати новорічне дерево?
Ялинка буде, так як в мене є діти <laughs> маленькі, то ялинка буде обов'язково. Штучно вже не перший рік використовуємо лише штучну ялинку. А так сильно святкувати ніхто не буде по зрозумілій причині.
Ну, я вже насправді штучною ялинкою користуюсь 10 років, то цьогоріч так само будемо ставити ту саму ялинку. І в нас іграшки, я ще в студентські роки закупила цілі коробки, то я до сих пір вже на протязі 10 років одні й ті самі чіпляю, і вони всім подобаються.
Это традиция. Что бы ни было, какие бы события ни происходили, все равно это традиция людей. И надо обязательно елочку поставить, хоть какую-нибудь, или искусственную, или натуральную какую-то, да. Вот сейчас я ходила на рынок, хотела купить маленькую елочку. Из рук вырвали у меня.
Цього року буде, напевно, жива і маленька. Ну і, в принципі, все.
Живе. Буде ялинка, того, що дитина дуже хоче, так би не купляли. Іграшки збираємо кожного року і тако потрошки додаються нові-нові. Ну, теж, якби не дитина, то, напевно, б і не збирали. От. Все для дитячої радості.
Цей рік, напевно, що новорічну ялинку не будемо ставити, адже не до свята, якщо чесно, в цей період. А батьки будуть ставити вони штучну ялинку по традиціях, тому що батьки сказали, що все ж таки це є свято, і як би не було, традиції і свята не потрібно забувати, і це має бути.
Новорічна ялинка буде. Прикрашаю, ну, купував іграшки самі звичайні в Епіцентрі. То купив собі такого великого Діда Мороза. Ну, ялинка буде жива.
Чи буде цьогоріч у вашій оселі ялинка, яку обираєте, штучну чи живу, та чим прикрашаєте новорічне дерево?
Ну, насправді цього року ялинку ставити не буду. Чомусь так вирішили. Навіть того року не ставили, можливо, вже виросла і тому якось не відчувається вже того дитячого свята, знаєте. Ну, новорічний настрій присутній, він є, але в зв'язку з війною трішки не так, як хотілося би. Тому цього року будемо без ялинки, будемо надіятися на перемогу, вірити в ЗСУ.
У хмельницьких дитсадках стартував новий проект «Спортскідс». Спортивні змагання сприятимуть, як кажуть в мерії, впровадженню інноваційних підходів до проведення фізичних активностей для дошкільнят, збільшенню рухової активності, залученню до систематичних занять фізичною культурою та подальшої популяризації здорового способу життя серед дітей цієї вікової категорії.
Першими долучилися до нових змагань вихованці дитсадка «Соловейко». Малеча випробовувала свої сили у кільцекиді, веселому кошику та влучному ударі. Організаторами проекту є міський центр по роботі із дітьми та підлітками за місцем проживання, управління молоді та спорту та департамент освіти та науки Хмельницької міської ради. Зірковий десант, амбасадор дитинства та команда за конкретні справи у свято Миколая організували для хмельницької малечі незабутнє дійство. Кумири сучасних дітей – співаки, блогери, шоумени та справжній подільський чудотворець подарували незабутні враження на весь різдвяно-новорічний період. Як це було, покажемо за мить.
Вибухові емоції, сотні нових світлин та день, який запам'ятається надовго. Два десятки українських знаменитостей завітали до Хмельницького. Зірковий десант та амбасадори дитинства провели кількагодинну патріотичну розважальну програму для дітей. Серед зіркових гостей – тіктокери, співаки, актори, композитори та телеведучі.
І я дуже радію і пишаюся тим, що я приїхала до Хмельницького саме з такою місією для дітей. Діти, наші українські діти, ну, це унікальні, сильні, найсильніші діти у світі, тому що, не дивлячись на те, що відбувається зараз за вікном в нашій країні, вони все одно знаходять сили і знаходять оту щирість дитячу, просто посміхатися і заряджати нас, дорослих.
Завжди, коли є якісь благодійні проекти, особливо якщо це стосується дітей, наш гурт старається прийняти в цьому участь. І ми розуміємо, що зараз я тут, да, для мене це там свято, діти, туди-сюди, але в багатьох дітей це залишиться в серці назавжди.
Влаштували гучне свято у День Святого Миколая. В одному із розважальних дитячих центрів зібралося кількадесят юних глядачів. Їхні мрії нарешті здійснились, адже кожного дня вони стежать за своїми кумирами через екрани смартфонів, а від живої зустрічі із зірками емоції не стримують.
Мені дуже подобається. Я взагалі люблю ходити на всякі концерти. А це ще й благодійний, дуже класно.
Сподобався Олег Машуковський, блогер, тіктокер, засновник Why Not House. Я дуже мрію з ним зустрітися. І я заради нього сюди прийшла.
Зі святом!
Дякую. Це цікаво, весело. І зараз в такий час, ну, розважати, щоб ну, дітей, і щоб, ну, в принципі, це весело просто.
Кожен заслуговує на щасливе дитинство. Проте за 10 місяців Великої війни від російської агресії в Україні постраждало понад 1300 дітей. 450 з них більше ніколи не обіймуть рідних. Ще сотні тисяч школярів через постійні загрози з неба змушені замість уроків ховатися в укриттях. Тому зараз, як ніколи, важливо підтримувати віру малечі у перемогу та щасливе майбутнє.
Орки намагаються забрати в них дитинство. А дитинство – це найголовніше, що зараз в них може бути. І воно в них одне, більше в них його не буде ніколи. І тому цей час, який зараз ці нелюди забирають у наших дітей, ми намагаємося це Возмістити, намагаємося їм навпаки це подарувати.
І яке ж свято без справжнього чудотворця? Біля головної ялинки діти ділилися мріями на наступний рік та розповідали про здобутки у 2022-му. І, звісно, отримували солодкі подарунки.
Я хочу подякувати амбасадору дитинства за те, що типа робить таку круту справу, за те, що зараз ми в Хмельницькому. Також хочу привітати і подякувати нашу добра фея, це Уляна Ткаченко, тому що завдяки їй ми зараз тут всі зірковим десантом і ми даруємо свято нашим діткам.
Воно настільки важливе для всіх нас, для дорослих, для батьків, для дітей, для того, щоб підняти моральний дух і вселити надію діткам, що світле майбутнє в Україні точно буде. Я зі всією повагою хочу висловити неабияку пошану і подяку пані Уляні. Я дуже щаслива, що є в мене такі земляки.
Всім треба не забувати про те, що діти, які втратили домівки, які втратили і багато сімей, які втратили все, що в них є. Тому, звісно, це робимо тільки для них. І робимо це завжди з задоволенням. Я дуже вдячний всім артистам, всім ведучим, які завжди приєднуються до нас і роблять це разом з нами.
Наближення різдвяно-новорічних свят – особлива пора. Це час, коли здійснюються мрії та бажання, особливо тих, хто найбільше цього потребує. Цього року українських дітей об'єднало прагнення якнайшвидшої перемоги, повернення батьків з передової та відбудова наших міст та сіл.
Я особисто, наша команда, ми завжди 10-й рік поспіль робили для дітей це свято, будемо намагатися його продовжувати, аби тільки наші воїни і наші захисники здобули перемогу, а ми в тилу все зробимо для того, щоб вона була якнайшвидше.
І дорослі, і найменші українці певні, Новий рік обов'язково поверне нам мирне життя. Принаймні саме це ми загадаємо у найособливішу у році ніч.
Тим часом у Нетішині відбувся благодійний різдвяно-новорічний ярмарок. Участь у ньому взяли місцеві освітяни та працівники Палацу культури. Школярі та педагоги продавали приготовлені власними руками різноманітні солодощі та патріотичні вироби. А колектив Палацу культури розіграв святкову лотерею, де 6 щасливчиків стали власниками квитків на виставу цирку. Загалом вдалося наторгувати 100 тисяч гривень. Усі кошти передали міським волонтерським штабам для придбання генератора, тепловізора та далекоміра нетішинським воїнам. І наразі це вся інформація, яку для вас підготували наші журналісти. Ще більше новин очікуйте уже у наступному випуску на Першому Подільському. До зустрічі в ефірі уже дуже скоро.